Сьогодні для тебе творяться дива. Сьогодні для тебе встало сонце. Сьогодні для тебе обертаються зірки та планети. Ростуть дерева, даючи кисень, течуть річки, даючи воду. Співають пташки, щоб тебе розрадити. Сьогодні триває життя. Сьогодні створюється новий день. Сьогодні ти створюєш свій день. Посміхнись, подякуй за цей день. Придивись, він такий багатий. Посміхнись, бо життя триває, бо сонце стало сьогодні для тебе.